Плацебо. Багато хто знає це слово, багато хто його чув, але мало хто чув ноцебо. І так, плацебо. Це пустишка, але ви відчуваєте щось позитивне. Наприклад, ліки з цукром, котрі ви випиваєте, але ви настільки само себе внушаєте, що ви відчуваєте позитивний ефект, там, зниження температури тіла, якщо вона була зависока, там, прекращення головного болю і так далі. А от ноцебо – це якраз таки навпаки, це коли ви приймаєте препарат пустишку, але відчуваєте його побічні дії. Наприклад, відчуття вздуття, метеоризм, кропивниця, якісь ще там, може, око мружить або навпаки болить голова. Тобто препарат пустишка – це цукор або міл, або тощо, те, що не може викликати у вас побічні дії. Але ефект ноцебо – це коли ви настільки себе розкрутите, настільки себе накрутите, що дійсно зможете відчувати негативні ефекти. Причому, що мені більше всього подобається, це переносити ці ефекти на реальне життя. Тобто, є ситуації для вас, безпечні. Нічого не відбулося, але ми можемо так себе накрутити, що реально будемо відчувати певні больові відчуття. Наприклад, вагітність. Жінка може після статевого акту пройти півгодини, а в її вже буде нудота, блювання, висипання, перепади настрою, хоча фізично це неможливо відчути навіть, якщо хлопець еякулював або там група хлопців оце в одно, оце, скажімо так, лоно зробила все, що могла, ви не відчуєте вагітності. І навіть цікаво в тому, що з перших днів затримки вагітність не відчувається, хто б там що себе не накручував. Це якраз таки дуже схожий ефект з ноцебо. Жінка може бути не вагітна, але відчувати усі ці прелісті цього стану. Якщо у вас є питання сексології та психології, запитуйте в мене в шапці профіля в електронну пошту або записуйтесь на консультацію.